В это время подхожу до прибора. триста тридцать градусов. Ветер северо-западный. Значит, сектор заражения у нас сектор четыре.
шістнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року підприємство «Білоцерківвода» провело штабне об'єктове тренування на території цеху водоочисних споруд на тему «Робота підрозділу цивільного захисту підприємства у разі виникнення виробничої аварії з викидом хлору в атмосферу щодо захисту працюючого персоналу і населення, яке проживає на прилеглій території».
Тема сьогоднішнього спеціального тренування заключалася дуже важлива в тому, що аварії і надзвичайні ситуації случаються дуже часто. Тим більше в нас, де ми постійно використовуємо таку речовину, сильнодіючу отруюючу речовину, як хлор. Один раз в місяць проводимо заняття з диспетчерами, їх тренуємо, спеціалізовані аварійні команди, які є, ви сьогодні бачили, як вони діяли. От. І це дає велику запоруку в тому, що ми готові в будь-який час зустріти ту непередбачену ситуацію, яка може статися з аварією, з викидом хлору в атмосферу.